Відпрацьовують штурмові дії та вдосконалюють бойові навички. Як прикарпатські бійці, які воюють на Запорізькому напрямку, тренуються за стандартами НАТО.
Складності рельєфу і можливості весь час працювати весь час нові. Ми шукаємо нові якісь виходи, нові якісь рішення.
Кабмін обмежив використання музики у транспорті. Що про це думають водії та пасажири у Івано-Франківську?
З моєї практики такого не було, щоб через музику були якісь конфлікти.
У Івано-Франківську завершився сезон літньої універсіади України з баскетболу серед жінок.
То вже кінець сезону, вже всі втомилися, то вже побіда є побіда.
Стріляють з різного виду озброєння, штурмують ворожі позиції та опановують тактичну медицину. Військовослужбовці тероборони, які нині воюють на Запорізькому напрямку, відпрацьовують дії за стандартами НАТО.
Спостерігає кулеметне гніздо на дванадцяту годину приблизно сто метрів.
Задача поставлена виявити ворога, знайти кількість, вогневе ураження, яке в нього в наявності є, і по можливості знищити. Дрон виявив рух спереді за двісті метрів, дозорна група вже виявили краще, сім осіб з лівої сторони було, чотири з правої. Групи розібрали в основному по цілях, розбили ворогів і отримали команду на враження.
Давай, доповідай. Махмуд, Махмуд, це дозор. Перші п'ятдесят метрів чисто. Перші п'ятдесят метрів чисто.
В мене є група тилова, тобто ми е, підтримуємо хід наших флангів у разі атаки. У разі відступу ми тримаємо вже оборону, щоб дати змогу нашим товаришам відступити. Ну, надіємося, цього не буде. <laughs> Будемо тільки йти вперед. Одні люди у нас коригують вогонь, аеророзвідкою працюють, інші працюють наземною розвідкою, також є вогнева підтримка, ну і також є і медична. Зразу учаться, ну, моделюється різна ситуація, і відповідно від ситуації і йде навчання.
Складності рельєфу і можливості весь час працювати весь час нові. Ми шукаємо нові якісь виходи, нові якісь рішення. Ну, стандартні, нестандартні. У нас сформований взвод швидкого реагування, як ми говоримо, резерв. І ми відпрацьовуємо за стандартами НАТО штурми, а також знищення Д Р Г, підходи і так далі. Бо все, що в посібниках, це виглядає одно, а в житті, як бачите, все намного складніше.
Всі бійці з Івано-Франківщини кажуть, боронять запорізький напрямок понад рік.
Батько пішов в перші дні, так і я повагався ще місяць, і через місяць ми з братом теж пішли до, до батька захищати нашу вітчизну. З цивільного життя та практично всього. <laughs> Практично всього. Радий був перший раз, як поїхав у відпустку душу, до довший час я там сидів, не вилазив з нього. Кажу, навіть унітаз скупу мужську сльозу пустив, як побачив нормальний. Те, що в повсякденному житті ви сприймаєте як належне, то тут воно досить міняється думка.
Я і мій брат, то ми зразу записалися в перші дні війни. Ось, е, півтора місяця, так? Півтора місяця ми перебували на підготовці до відправлення. Сім'я, звичайно, підтримує, стараємося, є дружина, дитина. Вже сімнадцять днів тільки бачили за останній рік. Але нічого, як то кажуть. Тяжко, важко, як казав наш головнокомандувач, але за те не буде соромно ніколи.
Водії автобусів мають право не пускати у салон пасажирів, які слухають музику або фільми без навушників. А от водії таксі, навпаки, можуть включати в авто музику лише за згоди пасажира. Такі зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту вніс Кабінет міністрів України дев'ятого травня цього року. Голова спілки таксистів Івано-Франківська Роман Жук каже, що музика – одна із тих розваг, які доступні у час війни. Слухати не голосно та виключно українською можна, на його думку.
З моєї практики такого не було, щоб через музику були якісь конфлікти. От зараз в даний час в країні йде війна, так чи ні, ми русську взагалі не включають ніхто. Я ще навіть не чув, би десь в когось грала е, рускоязичне там якісь е, шансони чи ще там щось. Не слухав. Українські пісні слухаю. Якщо заборонять слухати, так чи ні, то ми реально це виключимо і не будемо слухати.
Тобто це не проблема.
Це не є проблема. Я рахую, що в дійсності в країні така ситуація зараз, що ми повинні дотримуватися тих правил, які зараз встановлені.
Микола Хомич за кермом шістдесят років. Каже, ніколи не слухав в авто музику і підтримує такі зміни до правил перевезення.
Я не признаю музику, абсолютно. Робота є робота, а шпиталь є шпиталь. Хочете слухати музику, вдома слухайте, ідіть в пивбар, ідіть в ресторан, куди хочете, замовляйте. Но в машині музики не має бути. Ну, послухав новини, туди-сюди, але не на ходу слухати музику.
Андрій Білецький періодично користується послугами перевізників. Каже, ніколи не потрапляв у конфлікти через музику.
Я думаю, що до таксі це недоцільно, тому що в таксиста можна попросити, щоб він виключив музику. Так само водія можна попросити. А якщо в людини грає музика, ну мені здається, це робить так, що іншим людям некомфортно стає.
Марія чекає на зупинці автобус. Дівчина не називає своє прізвище. Каже, до обмежень ставиться позитивно, але проблеми не бачить, бо молодь давно користується навушниками.
Я думаю, що в громадському транспорті більше і в таксі, в принципі, доцільніше, якщо хтось слухає музику в наушниках, не на телефоні, не на колонках. В таксі теж нормально, спокійно. Головне, що українська музика.
За словами юристки Ірини Іванів, контролювати виконання змін мала би Укртрансбезпека. Однак, каже Ірина Іванів, урядовці не визначили, яке покарання загрожує порушникам.
За інші порушення, які стосуються трансляції фільмів, трансляції музики і так далі. Тобто поки що питання також не врегульовано і притягувати до відповідальності однозначно нікого на даний момент не будуть, поки відповідні зміни не будуть внесені в Кодекс України про адмінправопорушення.
Начальник відділу державного нагляду Укртрансбезпеки в Івано-Франківській області Іван Гарасимко повідомив Суспільному, що прокоментує ситуацію пізніше. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Цей керамічний пласт на військову тематику з назвою «Юрій Переможець» кераміст Василь Перегінець створив минулого тижня. Зараз вона в експозиції персональної виставки автора, яку сьогодні відкрили в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Витвір є технологічно складним, бо використані різні матеріали, каже Василь Перегінець.
Юрій зображений у військовій формі з підсумками і е, двоголова курка, яку він протинає, яку він вбиває, ну ви розумієте, хто це є. А зверху там є м, оцей от сам пластик, він е, зроблений, є такий матеріал е, глинопапір. Тому він виглядає як папір, він дуже тоненький і його фактично, ну тобто е, таке відчуття, що це на, на, награфлено, накреслено на папері.
Загалом на виставці майстер представив сімдесят робіт. Серед них п'ятдесят три керамічних пласти і сімнадцять скульптур, які випалені у газових печах. Це доробок Василя Перегінця з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, каже автор, поступово перейшов із живопису у кераміку.
Це кераміка, знаєте, це не, не живопис, що можна робити, потім залишити, через деякий час знов доробити, допрацювати, домалювати. Тут або ти робиш, або вона висихає, і тоді вже ти нічого не робиш. Тобто кераміка така. І е, я маю можливість, я маю обладнання, я маю свої печі. Є роботи, які випалюються по два рази, тобто по три рази, тому що ну, е, кожний випал, він е, має свій ефект.
Відвідувачка музею Леся Радиш розповідає, на виставці їй найбільше сподобалися скульптури, де на військових снарядах сидять птахи.
Життя все одно буде тривати, і це все закінчиться. У нас ця війна, і, і все буде добре. Не знаю, щось мені от найбільше воно зайшло. Дуже приємно, що він не зупиняється на досягненому, він завжди розвивається, завжди йде вперед, завжди удосконалює техніки.
Наталія Йосипчук розповідає, вона працює разом з Василем Перегінцем в Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва, тому добре знайома з його творчістю.
Ну, ми періодично робимо виставку викладачів. І ті роботи, які були раніше, от я їх запам'ятала в якомусь такому іншому образі. І зараз тут приємно, що ми бачимо роботи іншого періоду, з іншими емоціями зроблені, в іншій техніці.
Керамічні вироби завжди популярні серед відвідувачів краєзнавчого музею, розповідає директорка закладу Галина Беднарчик.
Ми дуже часто робимо виставки художніх робіт. Це є акварельні та олійні роботи. А керамічні роботи в нас презентуються рідше. Власне, тому що таке, такого рівня майстрів у нас менше. І ця виставка буде користуватися популярністю, оскільки ми вже від часу, коли її монтували, бачили запит у відвідувачів на те, щоб її відвідувати.
Зі слів Галини Беднарчик, експонуватимуть виставку у краєзнавчому музеї до першого червня. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У фіналі Універсіади України з баскетболу серед жінок зійшлося дві команди – збірна Прикарпатського національного університету та колектив Львівського держуніверситету фізичної культури. Перемогу з рахунком сімдесят три шістдесят сім здобули львів'янки. Тренер франківської команди Дмитро Неволін каже, до вирішальної гри його підопічні підійшли не в найкращій формі.
В першу чергу трошки глибини заміни, так як ми грали шестером, то було фізично досить важко. А друге, ну, ми не виконали ті завдання, які мали поставити. Та, ну, і десь, певно, відсоток влучань трошки не вистачило. Тобто провалили першу половину, в другій половині вже зіграли краще, вже почали виходити, почали попадати, стало відразу легше. Ну і в кінці забивати треба ті м'ячі, які ми мали, ми їх кидали вільні, тобто ми зробили все для того, щоб влучити. Ну, на жаль.
Гравчиня франківської команди Дарина Завертайло розповідає, що в останній грі турніру колективу не вистачило сил через втому. Баскетболістка каже, упродовж універсіади команда грала з мінімальною кількістю запасних гравчинь і не мала часу на перепочинок.
Старалися, багато, звісно, не влучили. Поганий відсоток попадань, це наша вина, скажімо так, це нам дуже так зіграло, бо нам прийшлось дуже багато наздоганяти. Ну, ми намагалися, але трошки не хватило в кінці.
Команда суперника все-таки серйозна була, як?
Та, там є досвідчені гравці, і Ковтун Анастасія, і Вероніка Любінець. Вони цей сезон грали і за кордоном, і інші дівчата теж вони багато років вже в баскетболі.
Тренерка львівської команди Ірина Кленіна каже, сьогоднішня перемога далася її підопічним досить важко.
То вже кінець сезону, вже всі втомилися, то вже побіда є побіда.
Ну, але, але завдання було у вас все-таки золото, і чи ви все.
Перемога є перемога. Звичайно.
Чи ви ну, виправдали дівчата всі очікування ваші, всі настанови, але не Андрія?
Ну, такого не буває, щоб гравці виконували всі установи тренера. Це тоді був, то був би не баскетбол.
Гравчиня команди Львівського державного університету фізичної культури Катерина Штик каже, досягти такого результату вдалося завдяки сильним баскетболісткам, які підсилили колектив.
Приїхала в нас дівчинка, високий гравець, п'ятий номер з Праги. Приїхала наша, яка вчилася в ЛДУФК, також високий гравець, п'ятий. Дуже багато чого дали. Набагато з вищими гравцями легше грати. Ну, якийсь сильніший навіть командний дух.
Команду Львівського державного університету фізичної культури нагородили золотими медалями Універсіади України. Франківки стали срібними призерками турніру, а бронза дісталася команді Національного університету біоресурсів і природокористування із Києва. Галина Марічин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.